Шановні друзі, сьогодні дуже приємно, тому що в цій залі зібрались люди, які не словами, а своїми вчинками, своєю діяльністю роблять нашу країну красивіше, роблять добрі справи. І це дуже приємно. Ми маємо створити от ту моду, знаєте, моду на те, щоб добрі справи треба робити. Треба робити, щоб к нам з кожним, я знаю, днем приєднувались нові і нові люди. Тому от те, що починається у нас наша традиційна, а вже багато років ми з вами проводимо тижні добрих справ. І це дуже гарно. Дуже гарно, що ми з часом не припинили, а тільки все більше і більше нарощуємо, нарощуємо нашу взаємодію, нашу співпрацю. Ми можемо різні погляди мати, але мама у нас одна, Одеса мама.